Біфрен – спокій за ясної голови.
Ростислав Смирнов, радник міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ростиславе, на початку стисло про оперативну ситуацію, на що зазіхав ворог, які атаки вдалося відбити.
Сьогодні зранку, ви знаєте, були обстріляні прифронтові міста, це в першу чергу Запоріжжя, Миколаїв, Харківщина. Зараз на місці працюють наші ДСНСники. Даних про загиблих людей поки що немає. Звичайно, є пострадалі, але ці наслідки, я думаю, ми трошки згодом вже скажемо про конкретні вже цифри і наслідки.
Ну, якщо говорити про конкретику, скажімо, там не по Запоріжжю, не по Харкову, там вже міські голови, очільники ВЦА прокоментують пізніше. А от щодо ситуації на Харківщині, це дуже цікавий момент, тому що, ну, ми знаємо, і ви про це згадували перед ефіром, що ворог користується нагодою під прикриттям цивільних, перекидує техніку і своїх військовослужбовців. А куди саме перекидує і, власне, як?
На Херсонщині, бо ти сказав на
Це, це Херсонщина, це, це,
На,
Харківщині.
це, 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 по, да, да, це, по, це по Херсонщині.
я, а, я, вибачте, да, на Херсонщині, да.
По Херсонщині ситуація наступна. Є дані наші про те, що ворог зараз перекидує колони техніки з правого берега на лівий берег. І якраз таки в тому числі це може бути одна із ідей так званої евакуації, яку вони зараз проводять, тому що ці евакуації проходять під, скажімо так, паралельно колони йдуть військової техніки і цивільних. По великому рахунку ворог робить такий живий щит, щоб наші Збройні Сили України не обстрілювали їхні мости, тому що ви знаєте, що вночі були обстріляні, в тому числі були обстріли по Антонівському мосту. І ми періодично б'ємо по їхнім переправам, по понтонним переправам і так далі, щоб ворог не міг перекидувати саме військову техніку. І ми не б'ємо це там, в, скажімо, в білий день, щоб не, не постраждало цивільне населення. І ворог зараз спеціально робить такі, скажімо, паралельні ходи саме цивільного населення і військової техніки. Таким чином, роблячи певний живий щит для того, щоб Збройні Сили України не стріляли по їхнім колонам.
От уточнення, те, що не залишають лівобережжя, чи є е, сподівання, надія на те, що все ж таки місто залишиться більш-менш вцілілим?
Я би не хотів зараз давати певних якихось меседжів, я поясню чому. Тому що по стану на зараз є е, дві основні версії так, таких подальших подій. Перша, е, ворог дійсно готується до здачі Херсонщини, але друга, я би не хотів, знаєте, е, це також говорить і дані про наші розвідки, що ситуація не є однозначною, тому що ворог з однієї сторони вроді перекидує в одну сторону, з іншої сторони по іншим понтонним переправам перекидує туди техніку. І от ми бачимо, що ворог більше е, забирає звідси кадрових військових, а туди перекидує мобілізованих, саме як пушечне м'ясо. І тут ключова історія, про яку ми повинні розуміти, чому я не, не хочу сказати і там заявити зараз, що дійсно ворог полишає, щоб це не було певним моментом, про що говорить в тому числі дані нашої розвідки, певним моментом ловушки. Що ми, здається, вроді вже ворог здає, ми можемо йти вперед, а оказується, там зовсім інші лінії оборони підготовлені, і може бути певний момент неочікуваності, ворог все ж таки буде давати бій.
А для нас, нагадую, для нашого Генерального штабу основна стратегія – це збереження життів наших воїнів. Ми не поспішаємо, ми, звичайно, будемо і продовжувати звільнювати населений пункт за населеним пунктом, але ми не поспішаємо, щоб не наражати на велику небезпеку наш особовий склад. Тому, знову ж таки, я би зараз утримався від якихось таких серйозних заяв. Можу сказати, що от ситуація дійсно така. Ми бачимо, що дійсно кадрових військових він забирає з технікою, а туди перекидуть велику частину мобілізованих і новомобілізованих через так називаємо вже з на окупованих територій. Нагадую, що будь-хто може здатись, є в нас сайт, називається «Хочу жити», є телеграм-бот, це стосується як росіян, так і українців, які там примусово, скажімо, мобілізували силою до лав. Також є сайт «Спротив», на якому можна отримати велику кількість рекомендацій щодо того, як здатись безпосередньо в полон або як там перейти на ворог, щоб не наражати ні себе, ні своїх близьких на небезпеку.
Ну, все ж таки, варіативність оцих от планів, якщо вони будуть покидати Херсонщину, підуть повністю з правого берега, це однозначно вони будуть прикривати себе підривом дамби?
Я би зараз не, не хотів казати про це. Ви знаєте, що вчора в тому числі про це вже сказав і президент Зеленський. Дійсно, така загроза, вона зберігається. Давайте не будемо говорити, що такої загрози немає. Вона дійсно є. Чи, чи вдасться до цього ворог, чи ні, питання достатньо складне. Я поясню чому. Тому що тут питання достатньо неоднозначне, тому що якщо буде підрив цієї дамби, звичайно, ми отримаємо достатньо серйозну катастрофу, але з іншої сторони ми можемо забути про великому рахунку про Кримський канал. І це також вдарить безпосередньо по півострову, мається на увазі по постачанню тоді туди води. Тому, знову ж таки, можливо, ворог все ж таки, дивлячись з цього саме аспекту, не піде на цей крок, але я не можу точно сказати, що дійсно такої загрози немає. Вона є.
І ще тут в цьому ключі, яка вірогідність того, що ті підрозділи, які вони виведуть, і, зокрема, от підготовлені кадрові війська, що вони їх кинуть саме на Київ потім?
Дивіться, вірогідність по стану на зараз є значно малою. Генеральний штаб про це сказав, що дійсно загроза умовно посилюється. Що мається на увазі посилюється? Тому що ми бачимо, що все ж таки перекинули десять тисяч мобілізованих і так далі. Але в цілому, якщо ми говоримо про ситуацію там на північному нашому фронті, ситуація є стабільною. Я готовий сказати, що тут є така палка з двох кінців. З однієї сторони, ми бачимо поки що, поки що недостатність і військ, і е, озброєння для того, щоб дійсно заходити з півночі нашої країни у ворога безпосередньо. Це перша частина. Друга частина, ми повинні розуміти, що ми готові до цього. Від самого початку лютого ми робили укріпрайони, ми робили лінії оборони, там є наша тероборона, там є наші кадрові військові, кадрові частини, які тільки готові. І по великому рахунку, ну, зрозумійте мене, скажімо, не хотів би звучати фамільярно, але тільки чекають їх. Да? І от тут насправді ситуація по стану на зараз все ж таки входження є маловірогідним, тому що і по кількості особового складу, і по тому озброєнню, яке ми зараз бачимо, не, немає таких даних. Я можу сказати, що ворог буде дійсно продовжувати Ці свої підлі такі підковирні обстріли. Ми знаємо, що будемо стріляти далі з С триста, будуть, є недалеко від кордону тридцять-сорок кілометрів «Іскандери». Це може ворог робити, запускати безпілотники з території Білорусі, але про входження поки що не говоримо. Але це не означає, що такої загрози не може бути в майбутньому. І навіть є уже певні заяви з нашої розвідки, що зараз такої загрози немає, але вона може, на секундочку, загостритись, якщо буде далі мати таку тенденцію, але це вже буде весною.
Так, ну і Залужний неодноразово про це говорив, що такої ситуації, як була в лютому, в березні, вже не буде. Щойно, щойно буде перший крок на територію України з боку Білорусі, одразу буде миттєва реакція Збройних сил України.
Не буде однозначно.
Дякую вам, пане Ростиславе, за можливість приїхати безпосередньо в студію.
Вам дякую.
Ростислав Смирнов, радник міністра внутрішніх справ України, був щойно із нами.